Волонтери — це люди замість янголів. Це остання надія тих, кому зараз важко. Підтримка тих, хто був готовий зламатись. Бути волонтером нелегко. У волонтерів не є більше часу і не є більше грошей. У волонтерів є велике серце, щоб огорнути ним усіх, до кого зміг дістатись. Щоб бути там, де ти найбільше потрібен. Багато їздити, збирати, годувати, зігрівати, не спати, навчати, слухати, плакати, втішати і сміятись. Бути волонтером нелегко, але бути волонтером важливо. Дякуємо.